Доброго ранку. Вийшла зранку, точніше, покликала мене дитина моя молодша. Мама, бігом-бігом. І, звісно, вона перевіряє, що де у нас з'явилося. І ось ми назбирали наш перший врожай. От, огірочки. Ну, кабачок вже в нас був, навіть вже три штучки. І такий ще здоров'як виріс. А оце, <laughs> до речі, сорт корнішон. Ну, щось вони до... зовсім не корнішон, звичайний огірок. Ось вони молоденькі, все, навіть якщо їх е, тільки вони з'являються, вони не схожі на корнішончики. Просто огірочок. Але смачний, солоденький, ми вже коштували. Клас. Ну, як той каже, з почином нас.